Привіт! Сьогодні ми поринаємо в історію, що назавжди змінила світову літературу. Це «Хроніки божевільної слави». Історія про Дон Кіхота.
Отже, уявіть собі, запилений, забутий богом куточок Іспанії під назвою Ла-Манча. Тут, у тиші й спокої, доживав свого віку один хідальго. Це такий собі дрібний дворянин. Його життя було настільки розміреним і, скажімо прямо, нудним, що, здається, єдиною яскравою подією дня був схід сонця.
Але, як це часто буває, саме ця сіра буденність і стала поштовхом до чогось грандіозного. У пошуках сенсу і пригод він з головою поринув у лицарські романи і занурився в них так глибоко, що в один прекрасний момент межа між вигадкою і реальністю для нього просто стерлася.
То як же так сталося? Як цей звичайний, нічим не примітний поміщик перетворився на одержимого мрійника, на божевільного лицаря? Давайте подивимося, як саме народилася ця легенда.
Ну, дивися, йому було вже під 50. Він не був багатієм, але й не бідував, мав невеликий маєток. Життя абсолютно передбачуване, навіть їжа була розписана по днях: яловичина, пісна сочевиця, іноді голуб. Дні минали в рутині: трохи полювання, трохи нагляду за господарством, життя розписане як по нотах, нудьга смертна.
І от уявіть, у це розмірене життя вривається ось таке. Це і є той самий пишномовний, страшенно заплутаний стиль лицарських романів. Наш герой міг не спати ночами, серйозно, просто щоб розшифрувати сенс потрібних речень, які він вважав вершиною мудрості та красномовства.
І ось він, переломний момент. Від безсонних ночей і, по суті, передозування читанням, як пише сам автор, його мозок буквально висох, уявляєте? І всі книжкові вигадки – велетні, чаклуни, прекрасні дами, славетні битви – раптом стали для нього єдиною, незаперечною реальністю.
Але, втративши зв'язок із реальністю, він не просто, знаєте, з'їхав з глузду. Ні, і. Він почав творити. Методично, крок за кроком, створювати собі нову особистість, власну легенду.
Так, давайте розберемо цей план. Він був дивним, але по-своєму бездоганним. Крок перший – знайти іржаву збрую прадіда і змайструвати, увага, картонний шолом. Крок другий – свою худющу шкапу треба назвати величним ім'ям Росінант. Далі – придумати ім'я собі, щоб звучало благородно – Дон Кіхот. І нарешті найголовніше – кожному лицарю потрібна дама серця. Він просто взяв і перетворив у своїй уяві звичайну селянку на прекрасну Дульсінею Тобоську.
Ну що ж, лицар готовий. Час у першу пригоду. І тут, звісно, його новостворена реальність зіштовхнулася зі справжнім світом. І першим полем бою стала звичайна придорожня корчма.
І отут ми бачимо всю глибину прірви між його світом і реальністю. Убога, брудна корчма для нього – це величний замок. Хитрий корчмар, який думає тільки про гроші – шляхетний кастелян. А дві місцеві дівчини, скажімо так, легкої поведінки – прекрасні дами. Його розум просто переписував світ навколо, як йому хотілося.
Він вирішив, що має всю ніч вартувати біля своєї зброї, яку склав біля криниці. І от уявіть ситуацію. Підходить звичайний погонич мулів, якому просто треба напоїти тварин. Він відсуває його обладунки, і тут наш герой, впевнений, що перед ним інший зухвалий лицар, виголошує ось цю пишну театральну погрозу.
Ситуація миттєво вийшла з-під контролю. Перший погонич отримує добрячого удару списом, другий ще сильнішого, аж до крові. І щоб зупинити це божевілля, кмітливий корчмар вирішив підіграти. Він схопив свою бухгалтерську книгу, ніби це якийсь священний текст, і провів імпровізовану церемонію посвяти, вдаривши Дон Кіхота плазом меча, аби тільки цей дивак скоріше поїхав собі геть.
І ось уже справжній лицар Дон Кіхот вирушає назустріч пригодам і майже одразу натрапляє на епізод, який зробить його ім'я безсмертним.
Цей момент просто блискуче ілюструє глибину його ілюзії. Побачивши в полі 30 чи 40 вітряків, він негайно оголосив їх армією потворних велетнів. Його бідолашний зброєноша Санчо Панса марно намагався докричатися, пояснюючи, що це звичайнісінькі вітряки, а їхні довжелезні руки – це просто крила, що обертаються.
Але Дон Кіхот вже нікого не чув. Ввіривши себе своїй прекрасній дамі Дульсінеї, він пустив Росинанта в чвал і щодуху врізався списом у крило вітряка. І саме в цю мить вітер рванув крило, спис розлетівся на друзки, а кінь та вершник з розгону гепнулись на землю. Оце так битва!
І знаєте, що найцікавіше? Навіть після такої нищівної, ганебної поразки його віра ані трохи не похитнулася. Ні. Замість визнати помилку, він миттєво знаходить пояснення. Це все злий чаклун Фрестон, який перетворив велетнів на вітряки, аби позбавити його слави перемоги. Звісно ж.
Ця пригода, хоч і була по суті комічною поразкою, залишила по собі неймовірний культурний слід. Тож, якою ж є спадщина цього дивного божевільного лицаря? Саме завдяки цій історії у багатьох мовах світу з'явився вислів «боротися з вітряками». І він означає саме те, що ми побачили – марно, безглузду боротьбу з уявними ворогами чи перешкодами, витрату сил на те, чого насправді не існує.
То ким же він був насправді, цей Дон Кіхот? Шляхетним ідеалістом, що наважився жити за своїми принципами у жорстокому, прагматичному світі? Чи просто небезпечним божевільним, який завдавав шкоди і собі, і іншим? Це питання, мабуть, так і залишається відкритим.